Доброго дня! Хочу лишити відгук ось за це кріплення для телефону на дзеркало. Придбав його в магазині АЛЛО. Проїхало це кріплення 1000 кілометрів. Воно купувалось для одної поїздки. І це просто жах. Це просто жах. За 1000 кілометрів воно злітало разів 5 з зеркала, тому що воно не тримається. Разів 5 також викидало телефон. Воно не тримає добре телефон. Телефон просто вискакує звідси. До зеркала його вже закріпити нереально, дивіться. Це як вроді ним ялозили, ну я не знаю скільки там, місяць, два. Це одна поїздка на 1000 кілометрів. Воно для цього і купувалось. Ці ще тримають плюс-мінус, але от нижні тримають дуже добре. Але ось дивіться, це просто злітає з зеркала, як воно там має триматися. Послухайте. Це якість, я вам скажу, нижче нуля. Нижче. Це не нуль, це нижче нуля. Тут навіть не продумано, щоб тримало телефон, зробити якийсь виступ, да, щоб телефон там сів і тримався. Телефон просто вилітає звідси. Це дуже недобре. Він не падає, він викручується. Тому що ну, тут нема ні виступів, нічого, наклеїли якусь саму дешеву м'якушку. Це саме, не знаю, мерзотне кріплення, що я бачив. От. Одне використання, дивіться, воно не тримає нічого. Це просто жах. За таке треба вибачатись і повертати гроші. Тому що заплатив я за нього 176 гривень. Зараз воно там уже дешевше, на другий день зразу стало. Але воно навіть тих 100 гривень, що за нього просять, не коштує. Не купуйте ніхто, не вартує того.